День Святого Миколая – це той час, коли малеча з нетерпінням чекає на прихід доброго чарівника, який може виконати найзаповітнішу мрію. І лише тепло та доброта дорослих здатні створити атмосферу магії та свята для кожної дитини. У Кременчуці вже 21 рік поспіль напередодні цього чарівного свята волонтери молодіжного парламенту Кременчука проводять загальноміську благодійну акцію «Святий Миколай дітям». Зробити добру справу можна навіть під час відвідування магазинів, адже від сьогодні волонтери стоятимуть у магазинах у різних мікрорайонах міста, аби кожен бажаючий мав змогу долучитися до великої благодійної справи.
Ця акція, крім того, що дає можливість долучитися, да, відчути себе чарівником, і ще несе таку місію, функцію тим дітям, яким, наприклад, залишились поза увагою батьків, батьків немає можливості придбати подарунок, або, наприклад, дітки героїв наших України. Завдяки тому, що кременчужани долучаються, ця можливість є, і саме оминути тих дітей ні в кого не вийде, тому що є організатор, є акція така добра, яка дає можливість долучитися та подарувати діткам омріяні подарунки.
Яскраві накидки молодіжного парламенту Кременчука та святкові шапочки. Пройти повз усміхнених волонтерів неможливо.
Волонтери молодіжного парламенту стоять на магазинах, збирають подарунки для дітей соцзакладів міста, для того, щоб потім кожен маленький кременчужанин, який не має можливості, отримав свій солодкий подарунок.
Якщо у людей немає, наприклад, готівки або вони дуже спішать, вони можуть закинути гроші на банку у зручний для себе час.
Солодощі, іграшки, засоби гігієни та багато інших подарунків кладуть до волонтерського кошика. А також у кременчужан є можливість кинути гроші до скриньки або задонатити на банку. На ці кошти волонтери також придбають подарунки малечі.
Для мене це радість, мені дуже подобається допомагати діткам і взагалі людям. Я завжди намагаюся щось робити для того, щоб комусь допомогти.
Я вирішила долучитися як волонтер, щоб допомогти діткам, які опинилися у скрутному становищі, щоб у них було також свято Миколая і вони отримали якусь радість у цей скрутний час. Я відчуваю радість, насолоду, що я можу бути для них корисна та подарувати їм таке свято.
Небайдужі кременчужани охоче беруть участь у благодійній акції, адже добрий чарівник Святий Миколай повинен прийти до кожного.
Дети, ну как это? Детям надо обязательно <laughs> давать. Правильно? Сладенькое купите, и все будет хорошо.
Помочь деткам, как же. Конечно, чтобы дети порадовались наши, чтобы все было, праздник как был настоящий у них.
Свято Святого Миколая. Ну, мы Завжди намагаємось до різних акцій долучатись.
Такі благодійні акції, як «Святий Миколай дітям», допомагають об'єднати громаду навколо ідеї допомогти тим, хто потребує підтримки, особливо в святковий час.
Маючи нагоду, хочу подякувати всім волонтерам, які долучилися до акції. Їх цього року більше 100, і це дуже класно, що молодь саме у своєму віці витрачає свій час на щось корисне і добру справу. Крім того, хочемо подякувати мережі магазинів «Маркетоп», магазину «Фоззі» «Логін Смак», які в ці 2 дні приймають наших волонтерів і тим самим долучаються до благодійної акції «Святий Миколай дітям».
Долучитися до благодійної акції кременчужани зможуть ще у суботу, 2 грудня. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука стоятимуть з 10 до 19 години. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.